Всім привіт! Підбирав собі зарядну станцію і став вже експертом в зарядних станціях, тому є декілька порад, чого не розказують в Ютубі. Я не буду розказувати, що, для чого, навіщо, але на Ютубі багато там всього рекламується з їх станцій, а основне не розказують. І так, просто пройдусь по параметрах і розкажу, що правда, що неправда на сайті. І так, перше, що хочу сказати, є автомобільні інвертори. Всі знають, що інвертор це переробляє з 12 в 220. Можна до автомобільного акумулятора підключити до акумулятора через інвертор і 220 отримувати з розетки і заживити щось. Але наскільки вистачить вам акумулятора? Я протестував свій інвертор. У мене інвертор на 2 кВт з чистою синусоїдою. Чиста синусоїда — це означає, що можна включати електродвигуни. Якщо синусоїда не чиста, то можна блоки живлення вмикати в нього, але електродвигуни не вмикайте, бо вони згорять. І так, мій комп'ютер, блок живлення мого комп'ютера 60 Вт годин, у мене моноблок, 60 Вт годин і акумулятор, свинцевий акумулятор на 60 ампер годин, його вистачає на півгодини. Але не дивлячись на те, що от в Ютубі всі кажуть, що треба дивитись, потужність вибирати від того, яка потужність твого блока живлення, а не потужність там комп'ютера. От потужність блока живлення, це береться напруга там 24 вольта, множиться на ампераж, там, наприклад, 5 ампер, і це виходить там 299 Вт годин. Насправді ж, коли я заміряв потужність комп'ютера, блок живлення в мене 300 Вт годин, але комп'ютер тягне всього-навсього 60 Вт годин. Це набагато менше. Тому на ютубі розказують, що треба брати по блоку живлення. Блок живлення з запасом зроблений. Тому це фігня. І виходить, у мене 60 Вт годин тягне комп'ютер. Акумулятор 60 ампер. Акумулятор 60 ампер вистачило на півгодини, але акумулятор розряджується не повністю, а розрядився на 50%. А далі інвертор вимикається, бо напруга падає. Напруга падає, бо така особливість акумуляторів, до нього можна підключити щось менш потужне, але він розряджається тільки до 50%. Тому якраз виходить ампери приблизно рівні ватт-годинам комп'ютера. Тобто 60 Вт комп'ютер, в мене напополам, бо пів акумулятора тільки розряджується. Якби було б два акумулятора, воно б в мене було б економніше, воно було б не пів акумулятора, там, а до 30%, наприклад, до 20% можна довести. Ну такі діла.
Тобто свинцового акумулятора вистачає на півгодини комп'ютера. Якщо треба година, це значить треба два акумулятора. Якщо треба 2 години, значить треба 4 акумулятора. Кожен акумулятор стоїть 3000, інвертор стоїть, ну це 2000, це не чиста синусоїда, ну припустимо, як для комп'ютера це підійде. І для кожного акумулятора потрібна зарядна станція. Можна одною заряджати, там, наприклад, два акумулятора ви з'єднали паралельно, одною заряджаєте, він буде заряджатись 10 годин. Кожний акумулятор окремо, окремою станцією буде заряджатися там, наприклад, годину, але це вже все гроші. Оце про що не розказують це. Але тому цей інвертор такий собі, але його можна включити в прикурювач автомобіля, завести автомобіль і від автомобіля отримати 220 на одному акумуляторі. Це вигідно, в кого є автомобіль, тому що автомобіль автоматично перетворюється в генератор, в бензогенератор. І ви, по суті, автомобілем мотаєте, не купуєте бензогенератор, бо у вас замість бензогенератора працює просто автомобіль. Ви можете просто сісти, <laughs> ну, це якщо у вас дозволяє з автомобіля провести розетку десь там кудись в дім і так далі. Це що по інверторах. По зарядних станціях. По зарядних станціях чим дурять? Давай тут фільтруємо зарядні станції. По-перше, дурять з ціною. Тут 3000 гривень. А що це 3000? 130 Вт годин. Повербанк купіть і не мучте жопу. Так, яка нам зарядна станція треба? У мене, наприклад, блок комп'ютера там 300 Вт годин, але я знаю, що, ну, блок, мені треба комп'ютер, модем, там роутер, ну хай буде 150 Вт годин. І тобто 150 Вт годин мені потрібно. І потрібно світло виключати там на 5 годин, щоб 5 годин держало світло. Умножаємо на 5. Тобто потужність мені можна 750, наприклад, взяти. І тому ми беремо, це мінімум. От ми беремо мінімум. Хоча 750, а якщо я, наприклад, скажу так, як рахують на ютубі, а на ютубі кажуть, мені треба рахувати, в мене блок живлення 300 Вт годин. 300 Вт годин умножаємо на 5 годин. І це виходить 1500. А 1500 там уже, це, отут, наприклад, ось я включив, це не 10, від 10 тисяч іде, а якщо я включу 1500, То тут уже це не 38 тисяч. Бачите, наскільки більше. Тому оце вроді би, та посчитайте більше з запасом. Оце більше з запасом вам обійдеться ще плюс 30 тисяч. Тому <clears throat> треба брати не потужність блока живлення, а реальну потужність, скільки тяне ваш комп'ютер. От мій комп'ютер тяне 60 Вт. Ну, плюс модем, ну 100-150 Вт я закладую. Це перше. Друге. Так, зараз я підмічаю. Ну, наприклад, ми візьмемо блоки питання. Друге, що брешуть в інтернеті. Так, бренди ми не будемо роздивлятися. Номінальна потужність станції. Отут пишуть 3000 Вт, 2000. Що це означає потужність? Часто замість потужності це пишуть, скільки станція тяне, а не скільки видає. Тому, коли пишуть 3000 Вт, це вона не 3000 Вт видає, це вона 3000 Вт тяне. Тяне енергії. Це швидкість зарядки може бути. І тому тут по потужності вибирати неможливо, бо тут напутано в кожного по-різному. Далі, технологія батарей. Є літіо-іонні, є літіо там залізофосфатні. Насправді, залізофосфатні це теж літіо-іонні. Це теж літіо-іонні. І це, і це. І часто виробники пишуть літіо-іонна батарея, а вона насправді залізофосфатна, тому що це просто залізофосфатні, це різновид літіо-іонних. Тому якщо ці галочки, то ж до фені. Те, що розказують, що от якщо тут написано Ф, значить це лучша батарея, а якщо не написано хуже. Насправді ось Bluetti це класно, а це невідомий бренд. Хоча тут написано літіо-Ф, а тут літіо-іон, хоча тут так само залізофосфатна батарея, просто не так написали. Тому, а на цьому оце ціни і нагрівають. Далі, час зарядки від розетки. Багато в інтернеті кажуть, якщо залізофосфатні швидко заряджаються, літіоіонні повільно заряджаються. Ну, ми вияснили вже, що це одне й те саме, і не можуть вони швидко повільно заряджатися. Швидкість зарядки залежить від того, скільки зарядних пристроїв. Якщо тут станція 1000, от, наприклад, є станція Bluetti 2400 Вт, якщо тут один зарядний пристрій, він буде заряджати 12 годин. Оця станція заряджається 12 годин. І тому вона не годиться. Якщо ми напишемо станцію, яка повинна заряджатися до 3 годин, тому що світло там на 2-3 години включається, ми бачимо, Bluetti пропала. І появилися станції, в яких декілька зарядних пристроїв. Тобто, якщо в станції там 4 акумулятора, значить 4 зарядних пристрої. І от якщо ми беремо EcoFlow Delta Max от 1600, що означає 1600? 1600 це значить, що вона бере 1600 для зарядки. Тобто тут два зарядних пристрої.
Тут от і окремо навіть два вентилятора виведені, бо два зарядних пристрої. Два зарядних пристрої, і тут всередині два акумулятора. Два акумулятора окремими пристроями заряджаються. Ємність акумуляторів 1600, станція заряджається так, давай отак от це відкриємо окремо. І подивимося усі параметри. Тому що там в тих параметрах брешуть. От і ми бачимо, що номінальна потужність 2 кВт. Хоча тут в параметрах написано там 1600. Уже дурять. Далі що дурять ще? Функція ДБЖ, функція блока живлення, ну типу УПСника, да? Нема тут функції УПСників в жодній зарядній станції, вони не розраховані для цього. Але скрізь пишуть є. В чому суть? Блок живлення УПСник, він працює, він перемикається з акумулятора з електрики на акумулятор за 0 мілісекунд. І комп'ютер, коли ви працюєте за комп'ютером і тухне світло, вам включається УПСник, і є у вас декілька хвилин, поки працює акумулятор УПСника, щоб вимкнути комп'ютер. Да? Якщо ви заживлите комп'ютер станцією такою і вимкнеться світло, то станція на акумулятор перемкнеться через 30 мілісекунд. 30 мілісекунд не буде живлення на комп'ютер, і звичайний комп'ютер він просто потухне. Тобто, якщо ви хочете підключити комп'ютер, як ДБЖ, як отут написано, вам до станції треба просто УПСники ще купляти саме дешевий. Тобто УПСник, тоді станція, тоді це, функції ДБЖ тут нема. Але є одне але. От у мене, наприклад, моноблок, і в моноблокі блок живлення зовнішній там на 20 вольт і 220, ну тобто так, звичайний зовнішній блок живлення. І цей зовнішній блок живлення має інерцію. Якщо на ньому вимкнути живлення, а там трансформатори ще зберігають енергію, і 30 мілісекунд вони ще тримають енергію. І тому, якщо ця станція перемикається 30 мілісекунд, блок живлення витримає цю енергію. І тому в мене комп'ютер не скидується, навіть якщо я напряму включу цю станцію. Тому в кого там моноблоки або зовнішні блоки живлення, а не на комп'ютерні блоки живлення, оця станція може працювати як ДБЖ. Але на комп'ютері, на сервері, на настільному вона не буде працювати. На зовнішніх станціях, там на телевізорах буде працювати, тому що в телевізорах, ну в цих плазменних телевізорах там зовнішній блок живлення. Тобто на всьому, що є блок живлення, там трансформаторний, ця станція працюватиме. Така фігня. Так. Що ще тут дурять? Ще дурять. Так, екстра батарея, тра-та-та, тра-та-та.
Ага, ось ще дурять. От написано потужність заряджання від розетки. Там є в усіх станціях пишуть там X-Boost. X-Boost. Є X-Boost, там X-Boost, кнопку нажимаєш і супер зарядка дає. Брехня це. По-перше, X-Boost, воно включено. Що це означає X-Boost? В цій станції є два зарядних пристрої. Але якщо в тебе лінія, ну тобто, якщо ти там по тарифу економиш, або лінія там проводка тоненька, ти можеш включити в пів мощності. Тобто X-Boost це повна мощність, а вимкнути X-Boost це пів мощності. Тобто вона буде в пів мощності заряджатися станція, просто повільніше. І все. X-Boost за замовчуванням все время включена. Но вони подали оце пів мощності, як будто це X-Boost, як супербуст. Насправді це звичайна повна мощність. Тобто тут два зарядних пристрої. Тут два зарядних пристрої вмонтовано. І вони або один пристрій заряджає, або два заряджає. Оце все X-Boost кнопка означає. І тут написали 1600 умножили на 2, типа 2500 X-Boost. Ні. На цій станції 1600 це максимум, це коли два пристрої. А так вона в половину менше, там на 1 кВт заряджає. На 1 кВт заряджає. І все. Тобто ця штука, вона не потрібна нафіг. Далі ще що тут є. Так. Пікова потужність це 4600. Що це означає? Це коли ви двигун якийсь включаєте, він пікова потужність може на секунду більша при вімкненні бути. Якщо оця пікова буде більша цієї пікової потужності, у вас там запобіжна пробка виб'є на зарядній станції. І все. Оце тільки на це впливає. Більш ні на що це не впливає. Так. Тому ці функції ДБЖ розказав. Час зарядки від автомобільної розетки 16 часов. Фігня, це фігня, фігня, фігня. Wi-Fi. Wi-Fi нічим не захищений. В чому суть Wi-Fi? Wi-Fi тут можна вимикати, вмикати станцію. Тут в станції є кнопки. От я покажу.
Всім привіт! Мене звати
Оце абсолютно пусте відео, ні про що, тому я промотаю, просто покажу по інтерфейсу. Я вживу станцію цю бачив, я її випробував вживу і тому розказую. От задня панель станції. Тут є вихід і на кожному блокі є кнопка вимкнення. Ось одна кнопка, друга кнопка. Оця вся кнопка по Wi-Fi може вимикатися, але Wi-Fi відкритий і будь-який хтось з вулиці може підключитися до Wi-Fi і вимикати ці кнопки. Тому Wi-Fi зарані зразу вимикається, ніякого захисту нема, фігня все. Тепер по панелі. Оце ось предохранитель, який вибиває, якщо перевершена напруга. Оце гніздо ми втикаємо сюди зарядку від сіті. Сюди ми можемо втикнути зарядку від прикурювача автомобіля, є переходник в комплекті, або від сонячної панелі. І це так аналогічний.
Оце ми можемо, це теж від прикурювача пробка тут. Ми можемо просто запитати там телефони, все, яке має розйом як прикурювач автомобіля. Оце тюльпанчики, розйоми теж можна запитати, тут є, додається шнурок, наприклад, роутер там, або щось таке, що тюльпан, це питання на 12 вольт можна запитати напряму, не від 220 через переходник, тому що КПД звідси запитати, ну, більше КПД. Якщо ми з 12 вольт отримаємо 220 і потім включимо сюди блок питання, який буде знову 12 переводити, щоб роутер запитати, це просто мале КПД буде. Ми можемо роутер напряму сюди вмикати. Оце все, що є. Далі, що тут ще є? Так, зараз промотаємо. Передня панель тут десь теж повинна бути. Збоку тут оце можна підключати додаткові батареї, роз'єм. І от передня панель у нас є. Передня панель знову ж кнопка, яка може виключати оці USB шнури. Два USB — це звичайне живлення. Чим вони корисні? Щоб не в 220 вмикати, бо КПД падає знову ж.
Зарядки з максимальною.
Тобто зарядку телефона краще заряджати звідси, тому що КПД вище зарядки, тому що не буде в 220 воно перетворено і не буде втрат енергії. Це кнопка, яка по Wi-Fi вимикається, це розйоми там для айфонів, а це швидка зарядка. Пристрої, які підтримують швидку зарядку, можна сюди втикати. Так. І оце кнопка, яка повинна Wi-Fi включати. Тобто ти її включиш, і вона повинна прив'язати твій пристрій і підключати тільки твій пристрій. Насправді я протестував, захист цієї кнопки не працює, підключається будь-який пристрій, тому будьте обережні з Wi-Fi. А це просто звичайне живлення комп'ютера. От і вся станція, кому було цікаво. Станцію я тестував вживу, тому якщо в кого які питання по станції, якщо хто хоче придбати таку станцію, питайте, відповім. Станція гарна, але дорога. Так. А по ценах треба глянути, тут ціни бешені, тому краще купіть собі або інвертор, автомобільний інвертор, якщо у вас є автомобіль, якщо у вас немає автомобіля, то інвертор вам не нужен, краще купіть генератор зразу. Якщо у вас є автомобіль, ви просто не купуєте генератор, економите гроші, бо ви інвертор до автомобіля підключите і у вас генератор з автомобіля виходить. І так, всім пока.